Друзі, привіт-привіт, мої хороші, закусочка з селери. Нас з вами цікавить частина цієї стеблини, саме серединка. Ось дивіться, я її почистила від таких ниточок там тоненько, ну, як зуміла. Оця основна частина світла, вона не підходить, вона не хрумка, ну да, вона ароматна для супчика годиться, для цієї закусочки ні. І також верхівка нам не потрібна. Отже, беремо тільки зелену, яскраво забарвлену, тверду середню частинку. За допомогою гострого довгого ножа нарізаємо на ось такі тоненькі пластиночки, з яких ми зробимо ще повздовж, поріжемо тепер ці пластинки тонко-тонко, а потім навскоси спеціально, друзі, тому що тут такі волокна специфічні, ну за що і цінна селера, за клітковину повноцінну, хорошу. От, але щоб воно не застрявало між зубами оці так би ниточки, як у шпагелі є. Ось так, дивіться, тоненькі полосочки, лапша така довга. І потім навскоси, так би невеличкими ромбіками нарізаємо. Ось такі, друзі, невеличкі частиночки у нас отрималися. Я буду готувати його як закуску до м'ясних і гострих страв. Просто так збоку подається, як салатик. Але можна ось таку заготовочку додати в свіжий салат, можна в картопляне пюре, воно буде дуже-дуже ароматне і соковите, такий вершковий присмак з'являється. Найкраще з рослинних олій підходить оливкова, лимонна або горіхова. І здобрюється трошки солі, трошки цукру, трошки лимонного соку. Далі, друзі, хоч спеції по-корейськи, хоч часничку, це вже за вашим смаком, але я готую ось так основним традиційним способом. Отже, трохи солі, трохи цукру, солі більше, ніж цукру, трошки лимонного соку, олія за смаком. Можна ще трошечки кунжутного насіння зверху, друзі, але я повторюсь, це лише добавочка така, дуже освіжаюча, дуже корисна, найнизькокалорійніший овоч селера. Всім відомі селерові дієти, на яких важко триматись, тому я пропоную не доводити до гріха, а потихеньку вводити корисні страви до тих, які є не надто корисними, але для вас приємними, смачними і поживними. Все, друзі, гарного дня вам, харчуйтеся правильно і будете завжди здорові!